Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, і я розпочинаю знімати свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Два тижні в мене відео цього формату не виходили, оскільки виходили відео щодо оформлення мною моїх вишивок, а також з підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо не дивилися, проходьте, дивіться, мені здається, що вони вийшли дуже цікавими. В правому верхньому куточку залишу посилання на це відео. Ну а цього тижня я буду вже знімати свій такий звичний формат. Сподіваюся, що вам він подобається, формат вишивальних рукодільних тижнів. І що ж я буду вишивати цього тижня? Ну, перш за все, хочу продовжувати ось це своє лавандове поле. Siren Village шістнадцять сімсот двадцять артикул, це Dimensions за часів Sunset, серія Jiffy, от бачите, це Dimensions дві тисячі першого року набір. Багато я про нього вже розповідала, постійні глядачі мого каналу знають. І наразі в мене вишито тут рівно п'ятдесят відсотків. Вже навіть я переставляла п'яльця для того, щоб захватити ось цю частину. І от подивіться, які тут в мене фрузлики. Терпіти їх не можу, але ось тут вони в мене більш-менш вийшли. І ось ці чорні, і ось ці жовтенькі, і ось ці такі кольору кирпичу. п'ятдесят відсотків готово. І я беру участь у спільному проєкті від Розхом'ячки Litus Dimensions. Вишиваю щотижня по десять відсотків цей дизайн. Ну і хочу до кінця тижня просунути цей дизайн ще на десять відсотків, щоб була готовність шістдесят відсотків. І знаєте, я хочу спробувати, не переставляючи п'яльця, от повністю, максимально вишити ці десять відсотків в межах цієї території, яка ось тут вже є. Я сподіваюся, що це в мене вийде, і потім вже буду переставляти п'яльця. Ось такий буде експеримент, щоб мені було цікавіше. Це перший дизайн, з яким я буду працювати. І другий дизайн, з яким я буду працювати цього тижня, це ось така робота.
дизайнера Zayka Stitch, це Зінаїда Крамар. Я ще ніколи не вишивала дизайни цього автора, і мені дуже цікаво. І беру я з цим дизайном участь у другому ще проєкті від Розхом'ячки. Це іграшкове підвріччя і це іграшка липня. Можна там не лише на підвісах вишивати іграшки, а й фігурки на підставочках, як я вишивала у червні, так і магніти. Ось ця марочка буде магнітом. Ось такі снігурі. Артикул нуль тридцять дев'ять, тридцять один з половиною на тридцять п'ять хрестиків. Тут шістнадцять кольорів ді ем сі. З технік тут хрестик та фрузлики, мабуть, та, звісно, бекстіч. І хочу я до кінця цього тижня дошити тут усі хрестики. До речі, зараз ось тут в мене вишито також п'ятдесят відсотків. Ось тут в мене вишито п'ятдесят відсотків роботи. І ось тут п'ятдесят відсотків роботи. І плани на це лавандове поле в мене вишито десять відсотків, а тут дошити усі хрестики. Звісно, якщо в мене вийде і бекстіч з фрузликами вишити, буде добре, ну хоча б хрестики всі вишити. І, до речі, тут мені залишилися лише зелені кольори. Тут трьома зеленими кольорами зашивається вся ця територія, яка мені залишилася. І, до речі, в наборі Софія. Як же я можу знімати без тебе? Бодається, Соня. Ось така класна листівочка з такою от пташкою. Не знаю, що це за пташка. На синичку не схоже, може це такий снігур? Чи що це за пташка? І така класна куля новорічна, ялинкова, з шарфиком. Так, і знаєте, ось снігурі – це одна з моїх улюблених тематик вишивці. До речі, вже досить давно я знімала відео про снігурів, синиць та інших птахів у моїй вишивці. В правому верхньому куточку я залишу посилання на відео. Ну, а також, хто дивиться мій канал, той, мабуть, знає, що я для своєї мами збираю цілу колекцію вишивок зі снігурями і синичками. Можливо, потім інші пташки туди доєднаються, але поки що так, я їх дарую. Зараз вам ставлю декілька фото. От я вишивала серветницю з снігурями, вишивала ялинку з снігурями, це все від чарівної країни. Вишивала різноманітні іграшки від чарівної країни, як просто от снігурів, я вам вставляю фото, так і у вигляді новорічних кульок, а також синички я вишивала також від чарівної країни, вставляю фото, і синичку вишивала від фрузелка.
Ось ці всі пташки, які я вам зараз показала фото, всі подаровані мамі. І ось цю іграшку також я вишию, оформлю магніт і ближче до свят, різдвяних, новорічних, також подарую своїй мамочці. Ось так. Дуже ж мені подобається вишивати щось зі снігурями. Подивіться, який гарний кадр. Ну, ця пташка — це також милота милотою. Ось такі в мене основні плани на цей тиждень. Можливо, я також повишиваю свій таємний проект, але якщо повишиваю, ну, думаю, що повишиваю, то покажу вже просування, тому не перемикайтесь. Нове включення, і ви тільки но подивіться, який неймовірний будиночок з'явився для моїх ножичок. Ножичок в мене різних багато. До речі, ось ці з AliExpress одні з моїх найулюбленіших. Незважаючи на те, що вони недорогі, Але мені вони дуже подобаються. Вони дуже гостренькі, дуже зручні. І незважаючи на те, що в мене і Примакс різних ножичок багато, і Мадейра, цей будиночок поки що саме для цих ножичок. Покажу вам з різних сторін. З цієї сторони це вікно. На підвіконні росте лаванда, під вікном росте лаванда, ще якась рослинка. Тут двері, також лаванда, лаванда. На бокових частинках також лаванда. Ну і взагалі-то це лавандовий будиночок. Зараз я вам ще вставлю гарні фото. Я робила в кущику лаванди, який росте в мене на балконі. Ну, а поки що скажу, що це я придбала у Тюшко Юлії. Ми знаємо як дизайнера її, Zulifa_bee, яка створює неймовірні пчелині дизайни, але якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. І ось такі неймовірні будиночки, вони різні, абсолютно різні, не лише лавандові, але ви ж розумієте, що я собі <laughs> саме лавандовий будиночок замовила, тому що інакше й бути не може. І, до речі, у Юлії я замовляла, ну, придбавала схему гортензія Провансу, але ще не вишивала. Але це і дизайнер, і творча людина у цілому. Не вишивальне включення, але я сподіваюся, що моїм постійним глядачам буде цікаво. Пам'ятаєте, десь у травні я в вишивальних тижнях показувала, як я розсаджувала величезний заміокулькас на три окремих горщики, і вони, біжу вперед, мені здається, прижились. Один з них вже навіть викинув новий пагін, от подивіться фото. І ще я у стаканчики такі пластикові вкорінювала листочки, тому що, можливо, і вони прийнялися. Враховуючи, що сьогодні вже закінчується перша декада липня, і вони, бачите, не жовті, в мене є надія, що вони вкорінилися і там я щось побачу. Тому зараз ми разом з вами, <laughs> фактично в прямому ефірі, подивимося, що ж там відбулося. Давайте приступимо. Ну і що ж, для того, щоб менш травматично їх дістати, спочатку потрібно налити водички. Перепрошую, в правій руці тримаю камеру, поливаю лівою, тому не, не дуже попадаю, ну, ліва рука в мене така собі. Ось вони. І давайте ми подивимося, чи вони вкорінилися.
Так, ви тільки но подивіться, вони вкорінилися. І тут є картоплинки. Мені тепер доведеться їх саджати. Так, один нормально. Поїхали далі. Слухайте, так цікаво. Так, тут. Ну що ж, другий також картоплинку виростив. Далі поїхали. Опа. Третій. Ну, як ви бачите, також має корінчик, картоплинку. Я потім цей ґрунт обережно вже двома руками зніму, щоб не пошкодити. Наступний. Гала. Гала не розуміє, що тут відбувається. Так, далі. Також картоплинка. Поки що чотири вже картоплинки. Так, наступна. Також є картоплинка. І шоста. Також є усі шість скляночок цих пластикових в мене живі. Особливо тут великі. Ну і листочок був великий. Зараз я їх помию і десь буду їх висаджувати. І в подальшому покажу, що буде відбуватися далі. Сподіваюся, що вам цікаво. Ну ось подивіться ще раз. Я їх всіх помила. Подивіться, кожен листочок дав картоплинки. Ось тут навіть дві і корінці. Я, якщо чесно, сподівалася, що так буде, але не очікувала. І тепер кожен з них потрібно посадити вже у якусь ємність з землею, сподіватися, що вони приживуться, і в мене буде дуже багато заміокулькасів. Навіть не знаю вже, куди їх буду потім дівати. Але це добре, тому що заміокулькас, це його ще називають доларове дерево. Лишнім не буває. Ось так. Не перемикайтеся. Сонячний ранок суботи. Хотілося б, звісно, щоб він був мирний, але дякую за те, що він сонячний. Так, в нас аномальна спека.
у тіні тридцять п'ять тридцять шість та навіть більше градусів, але знаєте, мені, мабуть, потрібно було народитися у Африці, тому що я дуже люблю спеку. Навіть таку. Ну, звісно, певний дискомфорт є, це ж все ж таки людський організм, але мене це не дуже е, мучає. Хоча кицюнь наших потрібно постійно освіжати, зволожувати їм лапки, але не повністю кицюнь, тому що в них інша зовсім, як в нас, терморегуляція, в них майже немає потових залоз, тому якщо ви повністю намочите хутро їхнє, то там буде парниковий ефект і ще гірше буде. Тому котикам можна лише подушечки лапок змочувати. Ну, але не про це. Я неодноразово вам показувала і говорила, що мені дуже подобається вишивати ось такі орнаменти, червоно-чорні. У мене від Міки ось такий семплер вишитий «Ой у лузі червона калина». Це ще у дві тисячі двадцять другому році. І от нещодавно я показувала свій фініш схеми «Життя у хрестиках» від Ніни Дуюнової Енді Стіч. Знову ж таки червоно-чорні нитки. Мені дуже подобається і процес, і результат, і в тому і іншому випадку я вишивала в одну ниточку на Ньюкасл сорокового канту, але різного кольору основа. І мені ще хочеться. А, до речі, в мене ще є вишита кулька новорічна за схемою Ксенії Вознесенської. Ось така новорічна кулька, також в червоно-чорних кольорах. І ось я вирішила придбати ще одну схему від Катерини Олійник, Kate Stitchland. Обов'язково залишу посилання на її інстаграм. Ось така схема. Це, мабуть, перша її схема К нуль нуль один Poppies of Ukraine, маки України. Тут лише хрестики та бекстіч, орнамент червоно-чорний хрестиком та маки. Робота шістдесят два на сто шістнадцять хрестиків, два кольори ді ем сі. І тут триста десятого чорного кольору потрібно дві цілих шість сотих метра, а червоного шістсот шістдесят шостий номер три цілих тридцять дві сотих метра. І знову ж таки, я б прямо зараз розпочала, але не дозволяю собі, бо в мене дуже багато розпочатих проєктів. Але знову ж таки на Ньюкаслі сорокового каунту в одну ниточку я дуже хочу вишити цей дизайн, тому що я закохана у подібні орнаменти. Ось таке включення, не перемикайтеся. Ви колись щось готували з тіста філо? Це витяжне тісто? Я ніколи. Хочу спробувати, звісно, <laughs> жодних майстер-класів я показувати зараз не буду, та й взагалі мої рецепти це абсолютно не майстер-класи, але я вирішила спробувати зробити штрудель з вишнями. Що в мене вийде, я вам покажу. Ну, принаймні фото точно покажу, якщо не вийде зняти відео. До нового включення.
Сьогодні неділя, вже чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. До речі, покажу я вам свій свіженький манікюр, в минулому включенні не акцентувала на ньому. І покажу, що ж я вишивала цього тижня. Продовжувала я вишивати ось цю марочку Снігурі від Zayka Stitch. І, як і планувала, я повністю вишила усі хрестики. Подивіться вже, як яскраво. І мені наступного тижня потрібно буде вишити бекстіч, оформити, і буде вже готова робота як для мого калейдоскопу, так і для есперо з хом'ячки іграшкове півріччя. Ось так. Ну і, звісно, я продовжувала вишивати Dimensions, Siren Village, ось це лавандове поле. І тут у мене готово шістдесят відсотків. І я вже, знаєте, ледь-ледь вмістила ці шістдесят відсотків, щоб було зручно вишивати, щоб не переставляти п'яльця. І я вмістила, вже дуже незручно було як знизу, так і зверху вишивати, але я дотягнула до цих шістдесяти відсотків, показую вам шістдесят відсотків роботи і буду вже переставляти п'яльця. Мабуть, я переставлю їх спочатку наверх, дошию ось це дерево, небо, тут пташки. Тут є незашита частина на тому тижні наступному. Мені ж теж потрібно буде вишити десять відсотків, я дошию тут, можливо, десять відсотків. Ну, якщо не вистачить, буду вже переходити і вишивати своїми улюбленими кольорами саме лавандове поле. Воно вишивається тут просто, тут немає такої складної шахматки, як інколи буває, коли дизайни з лавандовим полем. А дуже і дуже цікаво. Ось так, шістдесят відсотків роботи. Мені неймовірно подобається. І що я ще вишивала? Вишивала свій секретний проєкт «Заходь в кадр». Він зараз у мене на станочку моєму. Я в захваті, і ви знаєте, в одну хвилину я зловила себе на думці, що я вишиваю двома руками. Так, повільно, але я вже звикаю до цього, я цьому неймовірно радію. І це лише завдяки цьому станочку, тому що до цього станочку в мене це не виходило. Ось так просунувся мій секретний проєкт. Вишивала я фактично цього тижня одним кольором, ось цим чотириста п'ятнадцятим. От всюди, де оцей чотириста п'ятнадцятий ді ем сі є, це вишито цього тижня. Так, мабуть, все, що я вам можу показати зараз. Сподіваюся, що вам було цікаво провести цей тиждень зі мною. Цей тиждень був трагічним. Цього тижня був Охматдит. І, знаєте, вчора я ще прочитала новину, що російське ем зе ес говорить, що Україна планує підірвати Київську ГЕС та Канівське водосховище.
і звинуватити у цьому Росію. І мені стало так страшно, тому що перед тим, як Росія підірвала Каховську дамбу, вони говорили те саме, що Україна це планує зробити. Я сподіваюся, що ця історія не повториться. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!